На Житомирщині проживає близько 90 тисяч інвалідів, 18 тисяч із яких мають обмежені фізичні можливості. Придбати візок, яким можна пересуватись на вулиці, для середньостатистичного інваліда завдання надскладне, тому люди сподіваються на благодійність та державу.
Він надзвичайно зручний. Крім того, ми його отримуємо завдяки співпраці між державними органами і благодійними організаціями, які діють в Україні, в даному випадку за допомогою благодійного фонду «Людяність».
Інвалід першої групи Олексій Чешук з Радомишля вже декілька років стоїть на черзі на отримання візка. Більшість свого часу Олексій Олексійович перебуває вдома, тому що на старому візку пересуватись на вулиці неможливо.
Ні, на цьому незручно, тому що він опрокидується. Цей дуже опрокидається, вже дважди чи тричі разів падав з нього назад.
Такі візки вже не вперше отримують інваліди з сіл та невеликих містечок регіону, адже в силу особливостей своєї конструкції вони зручні для пересування саме на вулиці.
Ну, у нас маленька колясочка така, що на тільки пакета повісити можна, а так вже тут я бачу багажник здоровий, що можна положити.
Мешок картофеля Положить.
Да, чимало.
На думку дружини Олексія Олексійовича, головне для них сьогодні – це зовсім не гроші та подарунки.
В этот раз за нас не забыли. Хоть какое-то внимание. Не надо нам там никаких подарков, не надо ничего.